Ах ти, Ярик, ж гелік мій закритий. А ти той, хто сидить ззаді, а не за рулем. Блін, виключи, Ярик, мікрофон. Ти хоч дивився в інтернеті, скільки Rolls-Royce їдеш?
Так що да. У мене гра вилетіла, ну це капець, зараз перезайду.
Ти скакаєш по стіні. Тепер переходимо до
Як отак доступний.
До стіни.
найвеселішої частини цього відео.
Я М- ми ще не, не починаємо вступати в Т С Н, а мені це відео вже подобається.
Подивимося.
Диви, хто я. Все.
Ти дід якийсь.
Я одразу перший ранок.
Ти дід.
Усміхається, вітаю.
Дженкує bardzo.
Дякую. Чи не надо? Що? Ми в Т С Н, чувак, ти знаєш, що це означає?
Йдем машини брати, йдем, я, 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 я на тому бусику турбодізельному хочу покататися.
І потім так. Ви з нами не хочете кататися.
Так. М- мета жи- життя покататися.
Взагалі, транс... Взагалі транспорт з дозволу керівництва або заступників, якщо що.
Ой.
А я вам дозволяю.
Чи надо? Дякую. До нас Віталік ще сів.
Назад.
Дякую. А, а так, колись такого правила, до речі, не було. Ну, я себе пам'ятаю, два місяці назад був в Т С Н, у мене там ще вроді би відео є.
А я
Машина, в принципі, мене все влаштовує. Ну, от для Т С Н це саме така машина, яка нам потрібна.
Угу.
Тобто нам не потрібні там Бугаті, Феррарі, щось типу того, ні.
Понял.
Ну, а,
Так, я погнав на всі бабки, я хочу покататися. <laughs> Секундочку.
а це, це, цей бусик їде сто тридцять, і, кстати, на ньому дуже легко перевернутися на полі. Я провіряв, не питай мене навіть.
М.
Ні-ні-ні-ні-ні, тобі зараз до...
Оголош... Оголошення вам ще недоступні.
Поняв, Ярік?
Угу. Ось оголошення.
Нельзя, нельзя.
Прямий ефір, вийти з прямого ефіру, закінчити прямий ефір, почати.
Якщо ти зараз зайдеш в прямий ефір, тобі...
Так, і нічого, нічого не клати, нічого не клацайте, бо вода не видам.
Це нічого не роблю, все окей.
Ти поняв, ти, Ярік, поняв?
Короче.
Нельзя, нельзя.
Та я нічого не клацаю, все. А давайте подивимось салон. Мені цікаво салон глянуть, короче.
А я раз зайшов в прямий ефір, прикиньте, зразу вступив в Т С Н і зайшов в прямий ефір. Це...
Типа ти кажеш, я займаю державну хвилю, а ми такі, я кажу, полковник С Б У ніхто не проти. Помните чи ні?
Так, я це бачила.
А я крапку написав, я в департамент крапку написав, вроді би. Не в департамент, а в той.
А я якщо не помиляюсь, якщо ти в Т С Н ведеш ефіри, то ти написав якось там якусь помилку, то ти, то ти потім типу кажеш, що їх помилка. Ну, якщо не помиляюсь.
Да-да-да, я крапку написав, там той, хто вів тоді ефір, каже, технеполадки, і мені пише в, ну, в СМС, ти що, Ярик? Що ти твориш?
Да-да-да, <laughs> типа да.
Так, взагалі, якщо допускається якась помилка, ну, всі ми люди бувають, десь щось переплуталось, десь е, щось змінилося, або просто випадково відправив, то просто пишеш ту саму команду, куди, куди ти її зробив помилку, просто там крапочки, два крапки, технеполадки, все.
Зрозумів, поняв. А з якого ви взагалі дати вже стали лідером?
Боже, Ярик.
М, З двадцять третього травня я стала лідером.
Угу, до двадцятого червня.
До двадцять четвертого.
Ага, добре, зрозумів, поняв. Ну, якщо у вас ще щось можете розповідати, розповідайте про фракцію.
Щось цікаве, да.
А, взагалі, взагалі, в чому заключається наша робота? Е, Наша робота заключається в проведенні цікавих е, ефірів, е, розважальних. Це може бути прогноз погоди, вікторини. От останнім часом о, дуже часто хлопці проводять е, захід пошук. Е, І взагалі мені це дуже-дуже подобається. Е, Основна і найголовніша, як на мене, частина роботи – це редагування та публікація оголошень. Але для цього потрібно здати П Р О, е, для цього потрібно бути впевненим у своїх силах і ніколи не, не вагатись у когось щось питати, якоїсь поради. Бо окрім е, роботи в офісі, окрім інтерв'ю, оголошень, ми проводимо часто якісь ер пе-виїзди. І е, вони у нас бувають, ну, досить різні. Зазвичай це або якісь репортажі, соцопитування, е, кудись ми їздимо, можливо, до Харкова їздимо, щось гарне познімати, е, до Одеси, попитати людей, е, або просто позбирати якусь інформацію та потім використати це, наприклад, там, для газети або для від-, ну, відеоматеріалу для якогось е, цікавого
М, є питання.
телеефіру чи для чогось такого. Угу.
О, що ви знаєте, будь ласка.
А ви можете, наприклад, ну, от якщо ви виходите хтось в ефір, наприклад, там з другого телефону дивитесь там погоду по містам і типу там оголошуєте: в Києві зараз там двадцять два градуса дощ, наприклад. Чи таке ще не практикувалось?
Почекайте, а як ви зараз дізнаєтесь про погоду? Це ж залежить від адміністрації.
Ні, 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 це ж ре- на реальний дивишся просто і все.
Чи ні?
Ну, можеш дивитися на реальну погоду.
Вас не смущає оце от чорна штука, біля якої я тут ходжу?
Що там?
Чи то я її тільки бачу?
Мене це- Я теж її бачу.
Ні, то не... І я її бачу.
Це баг.
Ні, це не баг, це, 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 це мотузочка.
А навіщо воно вам тут? <laughs> Цікаво.
Я тобі напишу зараз в смс.
Цікаво, цікаво.
А де ти є? Ладно, не напишу, я, я так з таким жартувати не буду.
Зараз ми закінчимо співбесіду і ми, напевно, поїдемо кудись познімаємо, візьмемо техніку і поїдемо щось познімаємо по-, або проведемо соцопитування серед людей на якусь, на якусь цікаву тему.
Наприклад, на тему, як ви відноситеся
Добре, добре.
Ну, наприклад,
до.
Як ви відноситесь до блогерів? Оце реальна тема.
ну, не як ви відноситесь до блогерів, але можна взяти щось, наприклад, щось дуже просте, типу, як ви відноситесь до здорового образу життя.
Я хіба в сортир не заходив, зараз подивимось.
Що, що ти
Вау!
Тільки не в жіночі, тільки не в жіночі.
сказав?
А тут ці чоловічі хіба? Тут не один? А, реально тут є.
Два.
А реально? А ну де, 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 де?
Ти представляєш, наскільки вони по-багатому живуть? Я в шоці. Ого.
Угу. Кажете, по-багатому у нас досі там Windows сім на комп'ютерах.
Я жартую, звичайно.
Опа, а це що, це який, це який, до речі?
А в С Б, а в С Б У що стоять? Там макбуки стоять?
Я в С Б У не був, але в С Б У, ну як, я, я був, звісно, що там, я ходив, але от компи там, ну, типа.
Так, це, це ж чоловічий, де, де жіночий, де чоловічий? А во.
А ви хочете в С Б У? Погнали в С Б У, вам покажу. <laughs>
Так, так, так.
Ні, ми там вже були.
Понял.
Ні, в С Б У не можна, ти що? Опа, це що за. Це що за Ярі? Ну, понятно. Ти цю машину собі вирішив подарувати, да? Тепер вона тут буде, да?
Ай, блін. Ні, для відоса чисто тепер.
Ні, ти поняв, е, машина Т С Н, ти її вкрав, виходить.
Факту, да, я вкрав.
Ну, це ти не чи...
Нічого не вкрав, воно повернеться.
Я знаю, вона вже...
Ні, ну по Р П то вкрав, по Р П то вкрав.
Ну так.
Все, в кримінальний, в, кри, е, в федеральний розшук.
Це
Я, я йду Колі Наумову писати.
Пиши, пиши.
Ти думаєш, я, бл- я, я бліфую?
А як вам взагалі проект? Цікавий? З людьми вже познайомились багатьма.
Так, взагалі цікавий проект, мені дуже подобається. І...
Вау! Це Олег мене тут не знайде. Все.
Так, я пішов шукати.
Вона.
Якщо я найду з тебе десять тисяч.
О, у вас адміністратор тут в Т С Н.
Все, я тебе знайшов. Назарій, Назарій, ви запізнилися, ви йдете, е, виходите. Хотів сказати одним словом, але не можна таке говорити.
Я перезайшов, у мене є фотик. Ура! Погнали відео знімати. Так, ну що, полетіли.
Е, я тоді теж, напевно.
Так, що тут?
А я ні, я йду в ко- фотік куплю, я манав перезаходити. <laughs> Це ти говориш.
Де я говорю? Я мовчу. Хто рже?
Да. Все, у мене є фотік, я крутий.
Я... Я, за тебе там говорять?
О, Феррарі! Це, це того. То... І, і Порш, капець, вони багаті.
Штуйкан?
Чуєте, а якщо тут, якщо ви не маєте п'ять мільйонів, то тоді в Т С Н не приймуть, правда?
В смислі?
Ну, <laughs> типу, ні, я жартую, ніби всі на багатих машинах тут.
Ні, ну так, так історично склалося.
Ну, Олег уже просто.
А вас? А вас яка машина, якщо не секрет?
Я, а я говорю, я не пойму.
Та йой.
Три. Хто це говорить?
Це ти говориш. Я кажу, яка у вас машина?
У мене?
Так.
Бугаті.
У мене Мерседес якийсь.
А, банан?
В неї банан. Банан.
Банан, да, банан.
Банан.
Все, відкриваємо шкафчик під номером дев'ять.
Ду.
Шухлядка закрита, окей.
Получається, було в правилах десь шухляда.
Ні, це, це не знаю, в моєму розумінні це є що. Коротше, давайте не будемо зараз про те і про те, як різняться слова десь в різних регіонах.
Не. Да, а то тобі, а то тобі по шуфлядці зараз надають, поняв?
Там, де є шухляда.
<laughs>
Опа, це що тут у вас?
То вже ящики.
Ага, попалися, у вас тут зброя. У вас тут нелегальна зброя, як вам не соромно.
Ні, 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 це сервера, це сервера Youtube тут.
Так.
Ні, що, що це таке? Все, поняв? Тут на, наші канали є.
Оце, оце шутки. Я все за Насті повторяю, бо Настя шари. Це ж хуйкан, як ти сказав.
Ні, на робочій, на робочій машині. Ану.
Можна з вами проїхатися? Мені лень нічого забрати.
Ой, йо-моє.
Кожен по одній бере, я, я, я мастив.
Ні, багато не беремо. Я думаю, нам двох буде достатньо. Це багато.
Я три взяв. Третій.
Ти Ярик. Зараз ще той візьме. Ну все, да, понятно.
Чотири. Та сама Настя, яка сказала, два буде і норм.
Угу, два на два.
Шістнадцять. Багажник закритий. Так, прописуй. Зачинений. Чи, чи закритий?
Та він завжди був закритий. Все, я їду, я їду другим.
Я йду перший. Другий.
Ні, Анастасія, Анастасія наперед по логіці.
Я недовго. Кого ти там ремонтуєш? Не треба нікого ремонтувати.
Техніка в багажнику. Та ні, я з собою на, на руки взяв, мені нормально. Ти фари, може, включиш чи ні, бо вони такі. О, давайте, може, і заодно прев'ю зараз зробимо, чи назис.
Я може зараз вже зробив його, я ж не знаю ще. Я ж виліз А все,
А давайте так, а давайте так. Давайте вистроїмо три машини і станемо, щоб. Хоч...
Так, що це в нас? Боже, всі по машинам. О, ми які молодці, так.
Давайте сідайте до мене, я, я буду, будете штурманом. <laughs>
в смысле, як це понять?
Ти не знаєш, що таке штурман?
А.
Це той, що керує, куди треба їхати.
Понял.
Так, все, ну що, їдемо в Гостомель, тільки їдемо гарненько по дорозі.
А.
Так, блін, як ти став? Ладно. Давай, ти красиво паркуйся.
Давай нормально. Як припаркуватися ти хочеш, так типа? Давай. Я знаю, як треба, под- подожди, а ну стань нормально, Вітя. Да, там, не переживай, мене.
Чітко буде. Я надіюсь на це.
А в мене камера, ви знаєте, в грі буває таке, що камера тупо лам, ну, якось ламається чи щось таке. Тому ми... давайте далі станемо, бо я камеру не можу ну, зменшити, ну, ви поняли.
Все, я йду. Олег, от я в тебе давно хотів запитати, а ти працюєш в Т С Н, я правильно розумію?
Ну да, да, да.
Ну, от як тобі взагалі робота?
О, давай, е, ну, нормально, давайте інтерв'ю візьмемо з цього от е, Ярика, в Єгорчика.
Давай, це реально тема. Ігор, і, Ігор. Боже, ну ім'я. Ігор. Я не то, що ім'я маю, ну, а просто так написав. Ігор, так, Ігор. Опа, Настя тут. Книга в руках. Добрий день. Настя, ви ж нас чуєте чи ні? Да, чую.
А візьмемо опитування, опитування вас чек написати йому, якщо не проти, якщо ми.
Чую, звичайно.
Не проти взяти інтерв'ю.
А, проведемо соцоп... Ні, е, про... Чи не проти ви взяти участь в соцопитуванні?
Щас.
Чи. Блін, тачки зникають. Сі- сі- треба сісти в машину. Періодично сідайте в машини. А хай Вітьок знімає, Вітьок знімай, Вітьок знімай.
Я не проти. Оце вже прикольно.
Студія Богдан Баклан. Ой.
Студія, студія, з вами Інна Кенті Бест.
Це ти про що? Про Юкре... Файну Україну?
Боже, це файна Юкрайна!
Так. Це ще, це ще времена динозаврів були тоді. Я помню, я був твій мелкий шкет. Да, вийдіть.
Здається.
Ні. Я, я її завжди забуваю.
Е, Джек, то що? Щоб ти знав.
Ні, ні, ні.
Ось що, дивись. Чувак, для тебе пишу, для тебе пишу, дивись. В Одесу їдете? Ні. <laughs> Поїхали.
А ти що, Баклан чи що? Ну все, ви викида.
Поїхали, я навіть не знаю, куди ми їдемо.
Все, уїхав отсюда.
Уже якщо...
Все, сідайте.
Ми його зараз ліс завеземо.
Так, давайте ще я трошки по Гостомелю.
Боже, йо-моє.
Що це було?
Сідайте ви. Зараз я від'їду, сідайте, бо цей, цей Ярік хоче. А дивись, який Ярік стріляє. Викликайте, викликайте, він колесо пробив.
Опа! Правопорушення.
Давайте викликай, викликай, викликай того, викликай Колю Наумова. Зараз він тут приїде, порішає. Давай, давай, давай.
Капець.
В розшук хай, подай в розшук, зараз я його просто напишу Колі Наумову. О, п'ять тисяч зарплата. Але він вообще... Нам колесо пробили, Аня, це не...
Що, що я
Е, Анастасія, вибачаюсь, це норма... Це не нормально.
А я можу в цілях самозахисту використати свій пістолет?
Да? Анастасія, ви будете ще кудись поступати на яку фракцію лідера?
Ну, лідера.
Да.
Я поки, поки не хочу. Нікуди не хочу. Ніяким лідером.
Понял. Уже задолбало, да?
У мене буде від... В мене буде відпустка просто. Ні, воно не задовбало, воно дуже цікаво і мені справді подобається, але...
Опа, опа, З С У, З С У.
Понял.
Йой, ми на пробитому колесі їдемо. Стій, ні, ми, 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 ми повні, в нас повна маршрутка.
Стій.
<laughs> Ти що?
Я зараз напишу в чат, це мій, на нашій, ну, рації, інтересно. Всіх вітаю.
О, давайте, давайте там якийсь громадянин є, може його опитаємо.
Давайте, може що питати.
Чи ви хочете вступити, може, в З С У?
Це той самий керівник.
Наполеон спалив Москву. Вітя, ти можеш також поставити декілька запитань, як відноситься до графіків виключення світла? Ану, ану, ану.
А хіба вони застосовуються? А хіба вони застосовуються там?
У мене застосовуються інколи. Добрий.
Боже. Нам, нам наш, нам...
Смішно добре?
Якщо брати, ну, ну дивіться, дивіться.
Чути, я зараз механіка виклику, викличу сюди, він нам зараз машину зремонтує.
Добре.
Але їх нема на чергуванні, я зрозумів.
Ви добре навчай, навчались.
Ви в школі.
Тому що по факту ви зрозуміли, доросла людина.
Ми ж соцопитування проводимо. Ми ж не питаємо людей, щоб вони хотіли змінити, чи що їм не подобається в житті в своєму особистому. Треба щось таке, що для статистики.
Добре.
Як, як я Р П відіграю від одного до десяти?
Я ото знімаю то. Чувак, погано.
Три з десяти.
Треба, щоб, треба, щоб було піднято, типа, авто підняте і так далі. Колесо, типу, там, поняв, що?
Е, ти що, думаєш, я буду заморачуватися над тим?
Опа.
Тобі нагадати, хто пробив, вилазь звідси, це мій фургон.
Зайняв. Можна я буду?
Так, поки лідер не бачить.
Та ну. Він мене скинув, лідер, ви бачили, що я зробив? Це капець.
Ти, о, що ти робиш? Що ти, що ти твориш?
Да.
Це, це я цей фургон. Вилазь отсюдова.
Это моя машина. Теперь это мое. Вот.
Ярік.
Можна було трошки за кермом? Можна було за кермом трохи?
Ну мені, ну капець. Ти профукав свій фургон, профукав.
Я знаю, я буду тобі давати його потім. Опа.
Так, давайте ще одна локація, можемо поїхати в Київ, щось там ще познімати цікавеньке, тільки все гарно по Р П зробимо, тому що наша нам техніка в багажнику, якщо ми нею не користуємося.
Я йому зараз зроблю. Я його зараз сфоткаю.
Ой.
Ой.
Оце...
Все. Виходимо, я сказав.
Хочете прикол, якщо, якщо робити фотографії в З З, буде писати в, типа, в З З, Д М заборонений.
Угу.
А давай подивимось брати.
Так, я сижу в машині, щоб машина не пропала.
Так, давай, встановлюй.
Зараз той таксішник розгон бере, походу, обережно. Обережно, він зараз буде дебесити. Боже, Ярік. Так, ми це скрінимо і це ЖБ на форум нахрен.
Давай ти зробиш це.
Йдемо його бити.
Я не знаю, треба якось у- щось убрати.
Щас.
Техніка готова. Ну це капець.
Хвати. О, все, пропала тачка, чи нас? Він зараз мене буде бити, походу.
Так. Щас. Штатив. Та встановив камеру.
Це Ярік мене хоче викинути. Що, ти думаєш, машину вкрадеш чи що?
Все, я готовий. М, Техніка готова. Все, відіграв тепер.
От Ярік той Макс.
Ура!
Марк. Він мене, він мене з машини викидає.
Так, знімаю. А, Гамер, Гамер, наче його нік. Ну що, Гамерчик, ти попався. Тепер ти зараз все розкажеш мені. Фото... Це капець. Воу, зйомки. Не проти, чудово. Олег Кінгсман, мені здається, ви тут трошки це... Щось дуже не, не на тій мові говорите. Що це таке?
Е, ну, якщо він сказав guten Tag, то я можу предлагати, що Деніс тебе що звільнили з армії. Е, я можу предлагати, що він е, німець. Може, це німець у нас в Україні. Скіном бакла...
Будь ласка, це власне країні.
Дивись, що на скіні в нього написано, бакланозавр.
Настя, а що, а що якщо мене не влаштовують? От що мені робити потім?
Дивись, що в нього, в нього на... В нього на...
Не знаю. Піднімати бунт і вимагати підвищення заробітних плат.
Оце реальна тема.
Макс, ти що, вообще офігів? Ти? Я зараз тебе сфоткаю. На.
Я піз- пізніше трохи, пізніше. Пізніше.
Марк. Чуєш, ти бачиш, нього, що в нього написано на скіні? Бакланозавр.
Півозавр. Ой, то есть табак.
Канал.
Боже, Ярик! Марк, задовбав, вийди отсюда, розбійник ти.
Просто топ один питання за всю мою лідерку. Коли набір?
Ніколи.
Ніколи.
Хочеться сказати ніколи, але ну ні, звичайно. Я... Давайте я вам да, покажу, скільки є так.
Давайте на мені покажемо.
Так.
Давайте це очку.
А ну, стань гарненько до стіни, щоб тебе було гарно видно.
Я до мене сказали, ти, Ярик, іди.
Так, зараз увага на екран.
Так, ну що далі, давай.
Ми- Це скін першого рівня. Я думаю, ви такий бачили. Вот, нічого незвичайного, просто якийсь дід, дід американський, вот, да.
Ні, я його не бачу. Я перший раз
Е, Це такий скін на першому, другому, третьому та <clears throat> четвертому, здається, рангу.
А, він однаковий?
скін є в Андреаса.
Однакові?
Так, він одна. Зараз. Блін.
Так.
Ось що є ще.
О, п'ятий.
Така дівчинка.
Оу, май.
<laughs>
Це п'ятий ранг.
Міранда, ну так і думав.
Ну це капець.
Привіт, мене банку є три ка ка, скажи, яку тачку треба купити, якщо не секрет. Чувак, я тобі потім скажу, вибачай, це потім. Не на стрімі.
Опа!
Я не на...
Прес, преса. О, це мені нравиться, я готовий на шостому лишатися.
Оце
<laughs>
Так, він залишається, ви його отримуєте на шостому ранзі, та він залишається з вами до дев'ятого. Ну, до, і він у заступників такий самий.
А, тобто є тільки три скіна всього лиш, да?
Добре, зроблю.
Так.
Оце всі скіни?
Так, це і все, що маємо.
А, ну і ваш скін давайте покажемо.
А скін...
Ну, якби можете переодягнутися, щоб ми ще раз людям показали.
О. Погнали, дивіться, погнали зараз.
Дід з вами.
Станьте біля годинника. І вирубіть мікро.
Да-да-да-да-да.
Бо я не бот, конечно.
Ні, а можна я... А можна дві фоточки зробити? Одну в, та... в такому скіні, а другу в нормальному.
Мікро.
Ну да, да, да.
Та вимкніть мікро. Мікро вимкніть. То вас чуть. Тихо.
Ну, якби після, як тобі сказати. Опа!
Опа.
<laughs> Соска бейбі.
Ой, баклан. Ай, хтось мені.
Ну так а як?
Хтось мені казав, поводь себе нормально, коли будемо в голосовому.
Це мій це самий файний.
Тим самим. Та, той самий ти.
Що буде щас?
Я це не виріжу, баклан.
Це самий файний.
Все, йди.
Все, ви, ви, ви поробили фото?
Тільки ви виріжу.
Там.
Да.
Скріни поробили? Все, молодець.
Да.
А ви?
Так, все стало.
Все?
Ви мені потім скинете просто і все. Так, стоп.
Що стоп? Тік-чок виріжи, що я сказав, виріжи, виріжи. Забудь.
Опа.
А, перший ран.
Все, понизив. А мене ні, а мене ні, а мене є. А, ну все, понятно. <laughs>
Бачиш, як його треба понижати? Туди його.
Чуєш ти, давай, давай, я, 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 як тільки закінчимо цей відос, я з тобою поговорю конкретно, поняв ти?
Давай.
Ярік. Ну що, на цьому будемо закінчувати, чи як?
Я не знаю.
Ну да. Може, тільки в мене
Та, то і...
А ви можете, а ви можете ще зайти у той скін попередній, чи хай вже все?
оголошень. Це жах.
Та на, на, на все вже хай.
Який?
Та ладно, хай вже, ні, не надо.
Та ладно, ладно.
Не надо.
Діда?
Ні, якого діда.
<laughs>
Хай.
А який?
Не, не надо.
Оцей?
Та, та все, ні. М, Та не надо, ні, хай.
Зараз, якщо ти на шостий піднімлять, значить надо.
Ну давай, давай. Становіться десь рядом, а так. Біля нас.
Я нічого не знаю.
Та ні, ні, ні.
От, оце моя робоча форма, все.
Все.
Короче, короче, хай я не надо, ні, хай, ну.
Давай, давайте я вас сфоткаю. Во. Уйди, уйди, Ярик.
Нас?
Ні, тебе. Вас, вас, вас. Ну, вас.
Мене?
Ні, б- вас без, без, без Богдана. Ну, типу, ну ви поняли. Все, є, ладно, і з Богданом, ну, там, окей, все, є. Ну що,
Фоткав?
я буду на цьому закінчувати. Такий от в нас класний вийшов, ві... таке класне відео вийшло з Богданом, з альфа-блогером.
Це відео це дуже вийшло, дуже добре, я вважаю.
Дякуємо Анастасії за допомогу, за таке файне відео.
Лідер Т С Н, самий файний лідер на проєкті.
Да.
Я вам дуже дякую за запрошення.
А, а ми вам дякуємо за, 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 ваш, за ваш час, за, ваш, за те, що ви прийшли, і за те, що допомогли нам зняти це відео.
І ми вам дякуємо за участь. Так.
Завжди звертайтесь.
Добре. Підписуйтесь обов'язково на Instagram лідера, я залишу в описі. Також відео від отця Міранди є в описі на його канал, обов'язково підписуйтесь на всі мої соцмережі. Я забув сказати по поводу телеграм-каналу. На телеграм-канал обов'язково підписуємося, там дуже все виходять цікаві новини, а також файні графіки і тому подібне.
Да-да-да-да-да-да-да.
Все є в описі. Там дуже все цікаво, так що обов'язково долучайтеся.
Відео від лиця альфа-блогера є в посиланні в описі, можете його так.
Ну,
Ну, подивіться його також, лайк прожміть йому. Ми старались. І Інстаграм, Інстаграм Анастасії теж в мене буде в описі.
так що якось так. І у мене.
Ні, в тебе не буде.
<laughs>
<laughs> Ладно. Ні, ти мені скинь.
Ну що, а трохи будемо завершувати чи як?
Мені... Що-що?
Ну да.
Завершувати будемо?
Так, так.
Гаразд, на цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, що були до кінця на цій прем'єрі, дякую всім, що дивились до кінця цей ролик. На цьому будемо завершувати. Всім удачі, всім бувайте.
А я, а я, а мені надо, мені, а я ще сірий фон буду встановлювати зараз.
До побачення.
Мені надо потанцювати.
А що це все? Я був Т С Н?
Подожди, я ще не все. Тихо будь. Отак. О, все.